Так, якщо ми маємо, ось, наприклад, ось таку кухню. Ну, я зараз приблизно розкажу, що і до чого. Тут є, це все можна робити окремими шкафчиками, зокрема, бо загальною кухнею ми не витягнемо ось ці всі шкафчики розділені. І можна схематично, в принципі, показати, і тоді, наприклад, на розгортках позначити ось цей поділ, і головне ж зазначити, яка там параметри кожної з дверцят. Ось. І, в принципі, ну, тоді ми спростимо собі один шлях. Ми зможемо параметри цієї шафи змінити, цієї, це буде така ціла велика глиба. Ось, навіть з такими от цими приладами все буде, ну, крім змішувача, то вже таке. Оцю поличку, в такому випадку, якщо ми зробимо цілою шафою, поличку треба робити окремо. Ну, і цікаво, її можна, в принципі, зробити, але ну, треба шукати з варіантів як найкраще. Ну, можна взагалі з тими, є такий метод перекриття і стінка, тобто якось можна, або навіть перекриття, але інших товщин. От, наприклад, давайте спробуємо зробити перекриттям різних товщин. От, наприклад, це буде, ну, маючи в голові, що це 18 мм приблизно МДФ, так, то це буде глибина, там, наприклад, 350 і довжина 1, 2, 3, 4. Ну, хай буде 4 на, наприклад, на 8, 8 на 4 – 32. Ну, хай буде, або 4 на 6, 2, 40 буде. Ось, ну, я зараз тут буду моделювати, наприклад, а так, щоб ми не дуже парились. Це буде перекриття. Спочатку візьмемо однорідне, воно буде. Ми включаємо всі параметри, всі покриття. Ну і тут, наприклад, ми візьмемо дерево, там якийсь дуб світлий, хоча можна взяти щось гарніше. Його товщина буде 18, ну, буде дуже тоненька дощечка. І далі параметри інші ми вносимо вже, ну, в наступних, вже в побудові. Тут можна взяти, в принципі, дерево, якщо нам принципово дерев'яна плита, так і є, вже налаштовано. Ось, а далі вимальовуємо собі оцей параметр. Ми вирішили, тут буде 2,40, тобто 2400, а другий розмір, наприклад, 350, 35 см. Ці всі речі, вони такі ергономічні, тобто вони вже продумані, і так як, в принципі, нам вже казали, так показати всі, що, ну, їх можна багато де підглянути і, ну, плюс-мінус коригувати. Ось ми першу дощечку отримали.
Можна, до речі, зразу її скопіювати, цю дощечку. Це вже буде цікавіше працювати в 3D. Ось сюди, наприклад, у нас по референсу тут іде майже така сама глибина, як і висота. Висота трошки більше, якщо 35, поставимо 40, 400. Так, і як це зробити? Наприклад, я візьму за кутик, обов'язково за кутик, натисну Ctrl і скопіюю одразу сюди. Хоча, якщо мені потрібно в чистоті 400, я назвала Ctrl і Ctrl-Z, то тоді я одразу беру з Ctrl, переношу догори і пишу 400. Enter. Ось. Я вже маю дві дощечки. Залишилась ця дошка, ця дошка і оця дошка. Далі можна взяти, наприклад, параметри цієї дошки, але задати їй висоту не 18, а зараз ми порахуємо скільки. Ну, там теж є, насправді, у мене є одне відео про тумбочки, іноді навіть нам принципово, чи дошка от сюди зайде, чи вона тільки ось тут буде. Тут, напевно, так не побачимо. Тут так глухі, вони забиті. Ось, ну, я думаю, що вона йде між цими дощечками, але це все, ну, теж можна зробити. І тут, якщо вона йде між дощечками, то ми візьмемо, проміряємо ось так, наприклад. Так, сюди і на низ 382 мм. Тут ми поставимо 382. Окей, і в 3D ж. Ось тут в нас є побудова, вигідна побудова зараз буде ось ця, по ширині і довжині. А тут ми пам'ятаємо, що в нас 18 дощечка, і підтягуємо сюди. Ну, вона, правда, впала на низ, але це не страшно. Можна, до речі, змінити прив'язку. Ось тут є така прив'язка, тобто синя лінія буде знизу, все піде догори, і ми отримали ось таку досить швидко і компактну полицю. Якщо нам потрібно другу полицю, ось цю, то ми беремо, ну, ту саму фактично, але прив'язуємося за кутик. Ось тут я вже зразу прив'язалася, не знаю, як це не вдалося, ось саме ось тут, ну, тут була прив'язка. Але можна розвернути, там собі подивитися, як вона саме йде, прив'язатися. Це задня стінка, тому можна звідси і стартувати. Ось. І схопитися за цей кутик і подати в цей бік. 18 у нас є, Enter, і підтягуємо геть сюди. Це Пам'ятаємо, що це у режимі ширина-довжина. Ось тут ширина-довжина, це досить вигідна річ. Ось ми отримали таку додаткову полицю. Ось. Ну і там же можна собі бавитись, бувають такі зигзагоподібні, там, пам'ятаю, колись якесь дерево робили. Ну, дерево, скоріше за все, якщо буде дуже така складна полиця, то тоді треба буде побавитись. Але теж от, і в плані вона така досить непогана. А якщо ми все ж таки кухнею робимо, ось то тут теж, ну, цікаві такі вставочки. І, наприклад, нам треба зробити оцю таку високу. Ну, ми робимо по цьому референсу, так? Попробуємо, бо всі, напевно, не вдасться. І, напевно, цю барну стічку ще подивимося. Тут є висока шафа, вона має дві пари дверцят і основу, я бачу, має. Для цього ми вибираємо ось тут шафу кухонну. Кухонна в нас є в архікадівській бібліотеці. Основна, ну, тут можна набрати кухонні шафи. Ось, наприклад, така, допустимо, ну, така мені не треба, але я її вибрала, бо вона з тої папки. Тоді вибираю на крісло і тепер вибираю, яку треба. Ось, кутові нам, я вже сказала, не потрібні. Ми вибираємо проста. Ось, а вона скошена від підлоги. Я думаю, що прямі теж мають бути. Так, скошена підлогова. А якщо у нас пряма, наприклад, то ми можемо вирівняти її. Зараз гляну. Це є тільки кутова, кутова. Вона мусить бути така можливість. Так, зараз. А якщо у нас буде скошена, але тут ми поставимо теж 580. Ось, ні, це не воно. Так, це треба подивитися, де оце скошення. Ось тут воно відбувається. 580, 380. Ну, ми можемо поставити теж 580, і вона вирівняється. Ось так, в принципі, не страшно. Є вона, до речі, хочу звернути увагу, що дверці, завжди дверцята ось тут видно їх. І ми можемо, все ж таки це вона скошена, вона може ще скошуватися. Так, просто пам'ятаємо, що до стіни ці дверцята не потрібно ставити, і дивимося, які параметри ArchiCAD ще пропонує. Найцікавіша вкладка параметри.
Тут є в нас висота 2 метри, можна підкоригувати, там, наприклад, 2,40, наприклад, щось таке. Далі у нас є каркас, а ну, якщо ми включимо тумба, каркас, ага, по висоті, включаючи оцю річ, і 2,40, так. І це зараз не включаючи. Якщо ми беремо тумба, то тут ще додається, ну, тут можна вирівняти, і буде ось так. Глибина, ширина в нас є. Ну, зараз наразі зазвичай ми можемо підтягнути до тих розмірів, бо якщо в нас кухня, от ми маємо вже собі розбивку, зазвичай це симетричні шкафчики, плюс-мінус, там трішки стараємося, щоб воно співпадало верх із низом, там трішки собі коригуємо, ну і зручність теж важлива. А те, що залишилося, тут є невеличка вставочка в нас така, теж полиця ми бачимо. Стандартно зробити цю полицю не вийде, це треба приблизно як і оцю полицю робити. От так легше, в принципі, буде. А ось оцю все ж таки можна витягнути ще в архікаді. Ось. І далі в нас є на дві секції, хоча можна змінити кількість, і в нас є верх і низ. Давайте подивимося в 3D, як це зараз виглядає. Дуже подібно, в принципі. От тільки тут є верхня частинка менша, значно менша, вона така сама, як і інша. Ну, там, допустимо, 60 см або 80. Наразі вона в нас розподіл йде рівномірний, але ми можемо забрати ось тут, ну, підняти, а навіть нерівномірна, вона знизу менша. Якщо в нас 2400, разом з основою це буде 2300, і щоб залишилось 800, пишемо 1500. Ось так. Ну і зараз це не буде видно, тому я пишу ОК і в 3D. Подивимося. F5. Ось у нас є, ну, така шафа. Можна навіть вище поставити. Хоча можна навіть вручну це зробити. Зараз я покажу. Ось це вручну теж робиться. Наприклад, 1500 я бачу, що ми можемо ще на 30 см, тобто хай буде 1800. Ось, ну, тобто, допустимо, у нас тут є інші шкафчики, ми можемо так навіть вручну підтягувати. Ну, кажуть, що це рівень висоти трошки підглючує, буває на деяких елементах підглючує, але, в принципі, тут досить непогано спрацювало. От. Далі дивимося сегмент перший, сегмент другий. От, і ми можемо вибирати або відкрита. От, до речі, був такий запит, та ми цікавилися, як відкрити шафу, як її закрити, може це стелаж. Відкрити, хай буде тут двері, а ось тут сегмент відкрити. У нас тут включено, що вони уніфіковані функції. Треба забрати, і тоді, якщо ми відкриємо, то друге буде Закрити зараз. Двері. Ось, двері є, а тут відкрити. Окей. В такому режимі от ми можемо частинку закрити, а частинку відкрити. Тобто, якщо ми вимкнули уніфіковані функції. І там, де двері, одинарні двері, можна вибирати ще варіанти. Значить, у нас є одні одинарні двері з зеркалом, на петлях, нижніх петлях, двері подвійні, розсувні. Тобто оці от моменти можна собі підбирати. А ще тут є можливість підкоригувати ручки. Зараз будемо дивитися. Передня панель, отут є у нас написано, і можна перейти на передню панель, яка там буде розкладка. Бічна панель, ось це, що по боках, це ось ці речі. О, ручки. А я ручки не хотіла, тому що ось тут у нас ручок немає. У нас є на поличці тільки ось така річ. Так, я клацаю, забираю галочку на ручки, і ручка зникла. І ми тут ще зараз зробимо, ну, пройдемося ще далі, подивимося. Фундамент. Можна перейти, який у нас тут фундамент. Тут все ж таки скошеність ArchiCAD ще не покидає ідею скошеності, але в нас є от суцільний фундамент і є на ніжках. Ну, ми не бачили по референсу, але можна глянути, яка є ніжка. Тут є прямокутна і циліндрична. Окей, ось вони такі от. Ну, дивно трошки виглядає, краще, в принципі, фундамент. І тут можна змінити його висоту, 10 см зараз наразі є. Так, і є ще також і зміщення. Наприклад, якщо в нас зміщення менше, ніж 9 см, а напишу, наприклад, 5, 50. Окей, і, ну, та якби фундамент трішки під'їхав ближче. Так, далі. Дивимося, що тут є товщина плінтуса, щось тут є така якась основа, можна включити. Ану, подивимося, що тут є. Ну, наприклад, тут окей, нічого не змінилося, якщо ми внесемо, наприклад, 4 см. Ні, щось тут вимкнено. Ну, тоді можна забрати. А треба буде глянути, це, напевно, внутрішня якась конструкція. Видимість ребер тумби внутрішніх оцих можна галочки залишати, можна не залишати. Символ отвору. А от якщо у нас є символ, це 2D налаштування, ось тут наразі нема, але у плані поверху ось з'явилася можливість відкривання. Ну, звичайно, тип відкривання подасть свій варіант, але є така можливість при галочці відкривати.
Ось, ну, 3D-подання, 2D-подання можна змінювати кожен з елементів. Отут, наприклад, я собі змоделюю таку штуку, що, наприклад, фундамент буде чорний. Так, внутрішньої полиці, от внутрішні полиці теж іншого кольору. Я візьму антрацит, ага, буде слонова кістка. І ось тут теж чорний і чорний. Подивимося, як це буде виглядати у 3D. Так, щось воно не дуже пішло, чи часом тут не включено. А, включено. Ось це не запрацювало, тому що в нас з попереднього буферу запам'яталася уніфікована поверхня, заміняти поверхню. А тепер ми маємо внутрішня полиця, ну і друга полиця теж насправді там змінена. Можна подивитися, але, скоріше за все, ну, не тут, тут, напевне, так не відкриєш. От, але може бути, що є можливість відкривання, я ще не відкривала таких тумбочок, ну, але очевидно, що внутрішня полиця інакше. І тут можна шукати по категоріях, що саме змінити. Там, наприклад, ця полиця, ага, тут є ще одна полиця, так, а це є панель. Ну, наприклад, ми візьмемо цей. Ага, ось ця панель, це ці дверцята. Так, ну можна собі комбінувати різні речі. В мене був випадок, коли треба було, ну, наприклад, нема такої категорії, що я хочу. Буває таке, що, наприклад, ось тут дощечки окремо йдуть, або просто окреме покриття для внутрішньої поверхні. То тоді можна так само, права кнопка перетворити вибране в морф, наприклад. А ну, я ще зараз поки що не буду. І тоді включати режим редагування морфа ось тут і зафарбовувати. Ну, але це буде, напевно, якесь окреме відео, якщо буде на це потреба. Ну, знову ж таки, це ця безпечна область, яку треба, можна використовувати. Ну і все, витрати є. Так, ну, в загальному оце воно так і виглядає. Якщо повернути, ну, тобто, якщо повністю підтягнути до того, що треба, я ще хочу зробити таку річ. Хочу зробити, що, от, наприклад, до речі, скільки ми пройшли, перескочили через фундамент вкладочок. В нас є передня панель, ось вона тут. Ні, це та передня панель. І, ну, тип, як вона йде, оця передня панель. Наприклад, є звис, є коли оця така лінія з'являється, там десь було у референсі, я зараз це спробую. І щоб всю красу, умовно кажучи, побачити, ну, зараз це видно, тому що в нас з'явилася нижня поличка. Але я зроблю так, що передня панель буде і на нижньому рівні. Тобто там, де ми забрали, відкрити немає, візьмемо двері.
Окей, і вони закрилися. І ми бачимо, що передня панель от має таку, ну, полоску. Відповідно, якщо ми тепер зафарбуємо полиці, а фарбуємо ми зазвичай у вкладці, можна, до речі, вкладки включати так, трошки довше нажати на цей рядочок, з'явиться цей список і є 3D-подання. Ми полиці, наприклад, зафарбуємо в чорний колір. Окей. Ось, і якщо тут буде біла полиця, передня панель, так, матеріал внутрішньої, так, полиці тумба, сегмент 2, ось тут є цей чорний колір. Окей, ось, і ми маємо, теж буває така мода, що залишається така легесенька штучка. Ось. Знову ж таки, є ще така можливість, от якщо у нас є, наприклад, шухляда, але я, напевне, зроблю в окремій, от, власне, в нижньому шкафчику це вже зроблю, тому що оця вже, можна сказати, майже вичерпалася ідея. Ось, знову можна просто відкрити об'єкт і вибрати, от, знову ж таки, нижній шкафчик. У нас є з варіантів досить багато цікавих варіантів. От є такі досить високі шкафчики, такі з фасочкою шкафчики, але я думаю, що їх теж можна забирати ту фаску, скоріше за все, якщо потрібно. Тобто, скоріше за все, з цим можна трошки побавитися. От, але це вже теж окремо можна подумати над тим. І вибираємо це верхні шкафчики, ось тут теж можна так само, є їхні параметри, дуже подібні, але, ну, завжди кожна зі шкафчиків має свої нюанси. Ось є така простенька пряма секція, вона стоїть на підлозі, і ми її можемо коригувати. Завдання зробити передню секцію і дві шухлядки, так як у референсі. Ось тут є такий референс. Велика досить шухлядка така, тут немає ніякого чорного, тут відкритий простір, дуже кажуть, що зручно. Можна взяти за низ, і тут ми бачимо теж такий відступ. Тобто ці всі шкафчики ми зверху хапаємо їх, так, і відкриваємо. Ну, так, наскільки я бачу ось тут. Тут може бути цей тайпон, але хто його знає. Так, значить, далі ми вибираємо, у нас є каркас, тут варіант, так. Якщо ми дивимося тумба чи стільниця, от чи включає висота оці речі. Так, у нас висота задана ось тут, а ми собі вже це коригуємо, чи включає, чи не включає.
Ось, в нас є три секції, нам не потрібно три, ми вибираємо дві. Ось, воно скоротилося, уніфіковано, тобто розділилося на два. Але вручну можна змінити. В нас тут іде, я бачу, симетрично, тому змінювати не треба, але можна змінити. Рівні висоти, якщо ми поставимо, то тут навіть не можна буде змінити. В цьому випадку окей, але якщо не треба, то забираємо галочку. Ось, і ми маємо сегмент 1, сегмент 2. До речі, зразу ж шухляда налаштована, хоча можна відкрити двері, панель. Відкрита, повністю відкрита, дверцята є, і, ну, цікаво, панель візьмемо. Окей, і зараз я її поставлю, щоб ми подивилися. А панель це, напевне, ось ця річ така, як зараз ми глянемо. Якщо в нас є панель, якщо в нас є двері, яка різниця буде? А, двері тут іде з ручками. Ну, хоча ми ж можемо забрати ручки теж. Повертаємо шухляду. Ось, і хочемо оцей тип відкривання шухляди. До речі, хочу звернути увагу, що тут в такій простій секції можна включити кран. Ну, але перед тим, звичайно, треба включити раковину, потім кран, ну, фартук можна зробити, ще навіть варочну панель. Це для мене новинка. <laughs> Зараз подивимося, що тут є. Ну, звичайно, що і варочний екран тут забагато, то тут вже треба буде розширювати цю штуку. Не знаю, наскільки це буде доцільно, зараз подивимося. Ось, і тоді оця варочна панель, чесно зізнаюся, я побачила це вперше, але варочну панель, щоб її пересунути, треба схопити, ось, за потрібно, скоріше за все, центральну точку, щоб відтягнути саме туди, де треба. От, і ми маємо ось таку річ. Ну, можна, до речі, ж її розбити, тобто, скоріше за все, також можна буде розкладку, це, напевно, треба буде розбити на самому початку десь. Так, кількість сегментів є, а це по горизонталі. Напевно, невигідно і те, і те включати, тому, хоча є така можливість, але, скоріше за все, ну, це така рідкісна, напевно, потреба. Ось, хочу побавитися з фартуком. Ну, тобто, можна забрати ще якусь галочку, там, наприклад, варочна панель, це забагато. Ось, фартук можна, ну, він тут у нас іде такий під кут, але якщо ми зайдемо, то ми його включили. Ось тут цей фартук буде в... Ні, це я щось не те вже взяла. Зараз по 3D. Так, ось це. Ось, ми його включили, ми можемо перейти по його параметрах. Так само можна перейти і по раковині, і по цьому змішувачі, і підібрати собі якісь параметри, висоту, тип, там багато таких досить непоганих готових. Ось, і оцей фартук, ну, він йде тут під кут, але, ну, тут такий лайфхак цікавий. Ми можемо поставити ось оцей прямий варіант подати, ну там 2 см це може бути, ну, умовно кажучи, на плитку, тобто поставити тут 450, ось, і можна туди зразу закидати плитку. Як його поставити, ну, ту плитку вибираємо сюди, і, наприклад, на фартук, ось тут беремо якийсь мармур. Ось якийсь там мармур білий. Ось, і ми вже маємо, ну, таку от штуку. Ну, я думаю, що так теж може бути досить непогано. Ось, і з тих усіх варіантів теж можна багато. О, власне, якщо ми вибираємо вкладку «Ручка», це те, що нас дуже цікавило, вибираємо варіант без ручки, ну, тут є такий проріз, але він буде, ну, такий, не дуже добрий. А є ще ось такий варіант, в принципі, те, що нам більше подобається. Ось. Ну, власне, цей проріз нам і треба був. От, залишиться тільки ширину підкоригувати, так, щоб вона була більш-менш людська. Ось тут 1000, так, ми поставимо 800 і підтягнемо приблизно сюди. Ось є змішувач. Можна, до речі, змішувач окремо, ми його не підбирали. Зараз я ще його покажу і вже, напевно, буде все. Так. Тут варочна панель можна було вибирати, от ці крани можна вибирати, там, наприклад, чорний метал. Так, чорний, і теж тут оця річ, ну, наприклад, якась кругла, тип якийсь такий, просто отвір теж, до речі, є. Ось, і теж візьмемо чорний. Чорний. От, наприклад, теж. Ну, і тут є якісь от параметри відступів в основному, скільки відступають, і діаметр, наприклад, 480 можна теж так розтягнути. Ну, досить так, в принципі, нормально, наскільки це з готових таких параметрів можна витягнути.